Могу ошибаться, но, по-моему, опять ЛТ-6.
Одним із ключових об'єктів став Сизранський нафтопереробний завод у Самарській області Російської Федерації. Цей завод є одним із найбільших у системі Роснєфті і виробляє широкий спектр палива для забезпечення російських збройних сил. Крім того, було завдано удару по пункту управління 132-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії збройних сил РФ. Об'єкт знаходився в місті Єнакієве на тимчасово окупованій території Донецької області. Успішне ураження цього пункту управління може значно порушити координацію та ефективність дій ворожих підрозділів на фронті.
Мама, отойди, пожалуйста.
Вот где там. Нихуя.
Я сняла его,
Еще.
Еще один летит.
Ці операції демонструють здатність українських сил оборони завдавати точних ударів по ключових об'єктах агресора, як у глибокому тилу, так і на тимчасово окупованих територіях.